Привіт! Зараз дивлюся в інтернеті, починаючи, що рибу смажимо, якщо ми її окунаємо в воду, вона не стріляє на сковорідці. Потім подивилася Самвелкин рецепт, як він там м'ясо в мінеральній воді отак комкав-момкав. Я думаю, що мінеральна вода, вона спочатку була з газом, потім газ вийшов, це звичайна вода, як кажуть, із джерела. Я сьогодні взяла із балона воду, звичайно. І зараз додам сюди трішки соєвого соуса замість солі, додам сюди спеції там за бажанням. Я не знаю, які там спеції додавав хто. Я додам паприки, додам чорного меленого перцю, додам трішки, ого, гірчиці. Не виходить відкрити. Оце, о, відкрила. Трішки гірчиці, десь пів чайної ложки. Оце все розмішаю. Олії додавати не буду, тому що в мене свинина. Ви возьмете мінеральну воду, звичайно. От просто мені цікаво. І тепер оце м'ясо викладаємо. Ну, наш містер Ікс, він робив прямо так масаж, масаж, довго там його так возив, возив у цьому, о, у цій воді. Я його возити не буду. Я отак його зробила. Трішки отак буду перевертати, нехай п'ятнадцять хвилин постоїть у водички з спеціями. Трішки додам до шашлику приправки сюди. Можете спеції, які ви, які вам подобаються. І масажую. Взагалі, я знаю, що відбивна, вона по правилу повинна бути, це вже відбите м'ясо, один сантиметр товщиною. Якщо вона вже тонша, то то не дуже смачно, вона буде за суха і не соковита. Тому, можливо, то так треба було небагато тієї води, отак його тіліпать-тіліпать, можливо, щось би і змінилося. Але нехай подивимося. Я знаю, що мінеральна вода, вона розм'якчає, коли шашлик деякі роблять в мінеральній воді. Але я вам скажу, що я готую шашлик тільки сіль, трішки спецій і цибуля. Все. І шашлик такий, що губами можна їсти. Нормально по солі. Соєвий соус дав сіль. Непогано. І зараз приготую борошно і яйце. Я думаю, що одного яйця буде достатньо, щоб смажити ці відбивні, але ще хай постоюють. Загалом п'ятнадцять хвилин. Продовжуємо. М'ясо наше тут купається. Ой, розлилося. Я його перемішую. Беру одне яйце, поки що одне. Якщо не буде вистачати, тоді додам. Присолюю це яйце і просто так перемішую.
Ні, одного буде замало, ще одне дам. Я не знаю, як у кого, а в нашій сім'ї яйця дуже-дуже швидко йдуть. Дуже. Тому що хлопці полюбляють у мене яєчню, їм нічого не потрібно. Якщо яєчня є, то все. З овочами, на салі. Тому я ж кажу, що щоб краще колір був, можна додати сюди чи паприки, чи куркуми, щоб красивіший. Але в мене все буде, як є, отак от реальний яєчний колір. Бачите, так звисає, значить, все добре. Набрала борошна. У мене там трішки було сухарів в цьому борошні, але так воно і буде. Ну що, зараз будемо ставити пательню, сковорідку, але ще трішки отак поперемішую його. Чесно кажучи, отак, якщо багато водички, краще дивиться, ніж я бачила у автора. Але, як каже мій Дмитро, кожен, хто готує, він бачить цей рецепт так, і не потрібно повторювати один в один. Не потрібно. Ну, таке м'ясо стало, знаєте, наче воно м'якеньке. Ну, це звичай, ох ти, це звичайна вода із кулеру. Ставлю сковорідку, наливаю олійку. Ну що, олія розігрівається, трішки приснуло. Зараз я беру це м'яско, ще раз так його в цю водичку. Тепер в борошно, але не дуже, щоб тільки так закрилися ці, як кажуть, зріз м'яса, багато борошна не потрібно. Все зайве струсила, отак. Отак, не бійтеся, все зайве. І сюди в яйце. Так, і наступну. У мене сковорідка не дуже велика, мабуть, три тут відбивні вийде. Ой, тут коріандр буде попадатися, це так смачно. Зіру можна додати. М-м, смакота. Все оце так струшуємо. І потім яйце сюди. Ходімте до сковорідки. Сковорідка ще прогрівається, ну зараз. Ні, ще не нагрілася. Ну, краще пробувати дерев'яною лопаткою, тому що борошно, оце, яке ви туди додаєте, буде горіти. Чекаю. Кажуть, ці сковорідки, середина повинна стати така червона-червона. Ну, я не знаю, мені вона і зараз уже червона. Ну що, червона стала чи не червона? Так, тепер панірую у яйці. Так, притримую, щоб все зайве стекло. І викладаю. Так, і відразу другу. Борошно все зайве струшую. Ну, можливо, б і вистачило одного яйця. Я не дуже полюбляю двойну паніровку, тому що, знаєте, це для ваги, а ми не в ресторані і не в буфеті, нам вага не потрібна. Так, і третя ще ляже. О, добре.
Так, трішки прикрутимо, щоб не горіло, щоб просмажилося все. Це таке одне яйце потрібно було брати, краще туди потім добити, ну нічого. Підсмажуємо з обох сторін. Трішки можна вже додати вогню. Я вам скажу, було б дуже-дуже смачно, якби додати сюди чи томатний сік, чи вялені томати в саму паніровку. Ой, які вони гарні, дивіться. Саме головне, вода що дає, що вони м'якенькі. Смажимо і викладаємо на тарілочку з паперовим рушничком, тому що олія тут дуже багато зайвого жиру, все це потрібно прибрати. Дуже гарні. Ось дивіться, в мене стільки цієї водички залишилося, це не страшно, виллю. Одна відбивна. І спочатку робіть на одне яйце, тому що, ну, забагато двох яєць. Що, гарнюні такі відбивні вийшли. Подивіться, які вони золотаві. Жиру небагато, це все серветка. Ззовні вони дуже гарно смажуться, дуже гарно, нічого не стріляє, дійсно, і паніровка така однорідна вся. Зараз ми з вами скуштуємо. Давайте візьмемо відбивну. Дивіться, який в неї колір гарний. Дуже тримається гарно паніровка. Розрізаю. Дивіться, яка просмажка. Соковито. Дивіться, як соковито. М-м-м. Отак буду кусати. Смачно і дуже незвичайний смак. Дивіться, яка соковита. Дивіться, як сік тече. Гайда, містер Ікс, молодець. Я навіть би не додумалась до такого, що промасажувати м'ясо, він у, він у мінеральній воді, а я у звичайній. Смакота. Ну, прямо дуже ніжно, я не можу зупинитися. Яка вона соковита. Це все вода дала. Вода, соєвий. Я не пам'ятаю, він соєвий додавав чи ні, але це працює. Дуже смачно. Я не знаю, хто йому дав цей рецепт, можливо, він сам знав. Але я скажу, що це працює, це дійсно дуже смачно. Ще провірю на рибі. Я бачила в інтернеті, як смажити рибу, щоб вона була така, мала таку гарну, однорідну структуру і колір. Дуже гарно, дуже гарно. Дякую всім, хто підсказав. Дякую, хто приготував. І дякую всім, хто приготує. До побачення, до нових зустрічей. Дуже смачно.